Вітаю! На минулих заняттях ми вже з вами ознайомилися з усіма групами спорових рослин, а також із голонасінними. А сьогодні у нас просто пік ботанічної подорожі – знайомство з представниками квіткових або ж покритонасінних рослин та дослідження особливостей їхньої будови. Покритонасінні або квіткові за різноманіттям видів і поширеністю нині панують у рослинному світі. Кількість видів покритонасінних більша, ніж усіх інших рослин, узятих разом – близько 300 тисяч. Вони зростають на всіх континентах, навіть в Антарктиді, представлені різноманітними життєвими формами – травами, кущами, деревами тощо. Покритонасінні, як і голонасінні, формують усі вегетативні органи – корінь, стебло, листки, мають добре розвинені тканини. Вегетативні органи покритонасінних рослин здатні видозмінюватися, що дає їм змогу пристосовуватись до різноманітних умов зростання – від водойм до посушливих пустель, від долин до високогір'їв. Найхарактерніша ознака покритонасінних рослин – це наявність квітки. Звідси й походить одна з назв цих рослин – квіткові. Завдяки квітці ці рослини набули здатності до запилення різними способами, до особливого типу запліднення та утворення не тільки насінин, але й плодів. Інша назва цих рослин – покритонасінні, пов'язана з появою оплодня, що захищає насінину. Як і у всіх вищих рослин, у життєвому циклі покритонасінних закономірно чергуються статеве та нестатеве покоління. У них, як і у голонасінних, нестатеве покоління значно переважає над статевим. Ті квіткові рослини, які ми бачимо в лісі, на луках чи у полях та парках, це особини нестатевого покоління. Чоловіче статеве покоління – це пилкове зерно, всередині якого є два спермії та вегетативна клітина. А жіноче – це зародковий мішок, де міститься яйцеклітина та інші клітини. Їхню будову ми розглянемо далі. Існує величезне різноманіття квіток. Вони відрізняються формою, розмірами, забарвленням тощо. Але попри все це розмаїття, усім квіткам притаманний подібний план будови. Отже, квітка – це видозмінений пагін, який складається з квітконіжки, квітколожа, оцвітини, тичинок і маточок. Більшість квіток мають квітконіжки. Квітконіжка – це частина стебла, що не має листків і несе на своїй верхівці квітку. Квіти, що не мають квітконіжок, називають сидячими.
Квітколоже – це вкорочена і розширена ділянка на верхівці квітконіжки, до якої кріпляться всі інші структури квітки. Оцвітина – це сукупність листкоподібних структур, які містяться по краях квітки і захищають її внутрішню частину та приваблюють запилювачів. Оцвітина може бути подвійною, складається з чашолистиків і пелюсток, як от у троянди, або простою, містить листки тільки одного типу, наприклад, у тюльпана. Сукупність чашолистків утворює чашечку. Чашечка складається з видозмінених листочків, чашолистиків зеленого кольору. В одних рослин чашолистики зростаються, як от у шипшини чи гороху, а в інших залишаються вільними, наприклад, у капусти. Чашечка захищає внутрішні частини квітки від несприятливих впливів довкілля, особливо коли квітка ще не розквітла і перебуває у стані бутона. Найпомітніша частина квітки – віночок. Він утворений з пелюсток, видозмінених листочків, забарвлених у різні кольори. В одних рослин пелюстки зростаються, наприклад, у картоплі та помідорів, в інших – ні, як от у шипшини чи вишні. Основна функція віночка – це приваблення запилювачів. Бувають рослини, наприклад, ясен, у яких квітки взагалі не мають оцвітини, тому їх називають голими. Вони притаманні рослинам, які запилюються вітром. Головні частини квітки – це тичинки і маточки. Тичинки розміщуються ближче до оцвітини. Їхня кількість у квітці коливається від однієї у канни до кількох сотень у мімози. Кожна тичинка утворена тичинковою ниткою та пиляком. Пиляк – це верхня розширена частина тичинки, де розташовані пилкові гнізда. Там формуються пилкові зерна, які містять чоловічі статеві клітини спермії, які забезпечують процеси запліднення. Ближче до центру квітки розташована маточка, яка містить насінні зачатки. Насінний зачаток – це утвір, у якому відбувається запліднення, розвиток зародка та формування насінини. Маточок у різних видів рослин буває від однієї, як от у яблуні, до кількох десятків, у суниць, малини тощо. У маточки розрізняють нижню розширену частину – зав'язь, де містяться насінні зачатки, середню видовжену – стовпчик, він є не у всіх квіток, та верхню – приймочку. Не у всіх рослин квітки одночасно мають і тичинки, і маточки. У деяких видів рослин тичинки розташовані в одних, а маточки в інших квітках. Такі квітки відповідно називають тичинковими чоловічими та маточковими жіночими. У деяких рослин, наприклад, у соняшника, волошки, частина квіток не має ні тичинок, ні маточок, тому їх називають стерильними або нестатевими.
Є види рослин, у яких чоловічі та жіночі квітки розміщені на одній особині. Такі рослини називають однодомними, наприклад, огірки, кукурудза, дуб, береза. Якщо ж тичинкові та маточкові квітки містяться на різних особинах, чоловічих і жіночих, то такі рослини мають назву дводомних, наприклад, верба, тополя, обліпиха, коноплі. Великі квітки зазвичай розташовані на рослині поодиноко, наприклад, у тюльпана та маку. Дрібні ж квітки, навпаки, здебільшого зібрані у групи, суцвіття, як от у пшениці, берези, моркви та інших. Суцвіття – це група квіток, розташованих у певному порядку на спільній осі. Суцвіття – це пристосування рослин для більш ефективного процесу запилення. Наприклад, зібрані разом дрібні квітки у калини, редьки, горобини краще помітні для комах-запилювачів, а у вітрозапильних рослин дрібні квітки, зібрані у суцвіття, краще вловлюють пилок з повітря, наприклад, у верби, тополі, кукурудзи. Крім того, у суцвітті утворюється більша кількість плодів, ніж в окремих квітках. Це сприяє зростанню чисельності виду та його поширенню. Суцвіття поділяють на прості та складні. Простим суцвіттям властива лише одна нерозгалужена вісь. Складні суцвіття становлять собою сукупність простих суцвіть, зібраних на спільній осі. Ознайомимося детальніше із простими та складними суцвіттями. Китиця – це видовжене суцвіття, головна вісь якого пряма, не потовщена, на ній розташовані квітки з однаковими квітконіжками, наприклад, у черемхи та конвалії. Сережка має довгу повислу вісь із квітконіжками однакової довжини, як от у берези, вільхи та горіха. Колос – це суцвіття подібне до китиці, але у нього квітки без квітконіжок, тобто сидячі, як у подорожника та вербени. Початок має видовжену потовщену головну вісь і сидячі квітки, як у колоса, наприклад, у кукурудзи чи очерету. Кошик – це суцвіття з розширеною блюдцеподібною віссю, на якій скупчено розташовані сидячі квітки. Суцвіття кошик притаманне соняшнику, кульбабі, ромашці, волошці та іншим рослинам. Зонтик має вкорочену вісь, квітки виходять ніби з одного місця верхівки квіткової осі і сидять на квітконіжках майже однакової довжини, як от у вишні, первоцвіту та цибулі. Щиток дещо нагадує простий зонтик, але відмінність у тому, що квітки у щитку мають неоднакову довжину квітконіжок. Щиток притаманний груші та яблуні.
Головка, головна вісь суцвіття укорочена, розширена, може бути кулястою, на ній знаходяться сидячі квітки, як от у конюшини чи люцерни. А наразі розглянемо детальніше складні суцвіття. Волоть – це складна китиця, тобто на видовженій осі розташовуються прості або гіллясті китиці. Волоть характерна для бузку та овса. Складний колос побудований так, що на видовженій осі розташовані прості колоски, як от у жита, ячменю чи пшениці. Складний зонтик – це суцвіття, бічні осі якого розгалужуються, як у простого зонтика, але закінчуються не окремими квітками, а простими зонтиками. Складний зонтик зустрічається у моркви, кропу та петрушки. Головна вісь суцвіття складний щиток розгалужується, як у простого щитка, і може закінчуватись кошиками або щитками. Таке суцвіття притаманне горобині та калині. А наша сьогоднішня зустріч добігає кінця, тож підсумуємо те, що ми сьогодні розглянули. Покритонасінні або квіткові – це різноманітна та численна група рослин. Вони поширені на всіх континентах. Усі процеси запилення, запліднення та утворення плодів з насінням у цих рослин відбуваються у квітці. Для ефективного процесу запилення та утворення більшої кількості плодів і насіння квітки утворюють суцвіття. Суцвіття бувають прості, як от китиця, колос чи зонтик, та складні – волоть, складний колос, складний зонтик тощо. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!